Так, добився результату того, що хотів. Коротше, від'єднав я вольтметр, тому що він сильно впливав на цю схему і якимось чином напруга ідеально стабілізувалась на 440 вольт. Вона і так є завищена зараз, ну він дуже заважав зчитуванню імпульсів ось тут. Тут так і є завищена напруга, от тут природній фон показує 5 CPS, хоча реальний тут фон 1,5 CPS, тобто напруга все-таки завищена, а не 400 вольт, а більше по-любому. По цій схемі схема стандартна, дозиметр, от акумулятор 18650 підключено на зарядку, 5 вольт подається на зарядку акума, на цей дозік. Звідси 5 вольт я взяв з цього Type-C, плюс 5 вольт і йде до плюсового провода сюди на живлення цієї ардвінки. Мінус ГНД на цю ардвінку я взяв з мінуса 400 вольт, ну, ГНД він є з дозиметра. Плюс цієї ардвінки, плюс 300 вольт там видається плата, от тут заелектризований, в повітрі, не потрібен він. З цієї зеленої плати мінус 400 вольт, мінус 300 вольт йде на катод, от під'єднаний. І анод плюс 400 вольт йде з дозиметра сюди. Тобто мінус на датчик іде з цієї плати, а плюс на датчик іде з цієї. От, і павер під'єднаний, от, плюс 5 вольт іде з павера от сюди на зарядку цього дозіка, акума, і от сюди йде плюс 5 вольт от по цьому проводу от до червоного на живлення цієї ардвінки. І у нас є завищені покази, але на це по барабану, хоча я досі ще не знаю, чого так сталося, чому напруга зросла. Оця плата якимось чином створила індукцію і повисила напругу ось тут між плюсом і мінусом до 450 вольт. Вот. Але це не заважає мені. І зараз я зроблю зашкал. Як на цьому дисплеї зроблю 10 тисяч імпульсів за секунду. Ну і 100 тисяч мікрорентген в годину. Ну, тобто, все дев'ятки до приділу на дисплеї. Подивимося, що буде на цьому дисплеї. Так, дивимося тут. От природній фон отакий показує. 2-3 імпульси в секунду. 4, 5, 5,5 імпульсів. Ось так стрибає. От на цьому. В принципі, збігається так само.
Так само, давайте довше подивимося. От природній фон. І зараз буду зашкалювати. Ну, от показав такий природній фон. Тепер зашкалюємо. Для зашкала тут я спаяв ось таку антенну. Мідний провод 8 см багатожильний до анода. 10 до 10 спаяних анодів. Вертикально ось так стоїть в мене. От. Так. Ну і високочастотне джерело, електричне поле в мене буде. Ось такої плазмолампи, плазмошара. Так. Нахиляю. От. От підношу ближче до антени. Ну от. Як оцей дріт наближається до поля, йде зашкал. От. От вже все дев'ятки, зашкал. На цьому дозиметрі забираю. От, бачите, от заторкаю, дріт є зашкал. І от тепер дивлюсь, як буде показувати ось тут, що буде в імпульсах, коли буде зашкал. Так, підносимо.
От один імпульс проскочив. От. От максимум, що я зафіксував. Велике дуже число було. Зараз ще раз це зробимо. Ну що? Ось зараз максимум. Не рухай мене. Так, одною рукою незручно. Так. Зробив тихіше, бо тут вже від звуку люди не витримують. Ну от у нас імпульси. Скільки імпульсів в секунду, будь ласка. Це повний зашкал, який я міг зробити. Він доторкається провід повністю через ізоляцію. От, 1 мільйон 756 тисяч, ну, 758 тисяч. 1 мільйон 758 тисяч імпульсів в секунду. Один тільки проскочив помилка. Помилковий. Так, 0, обнулилось, ще раз підношу. Так, підніс, є. От, прошу. Забираю. І нолік обнулилось. Зараз від павера від'єднаю повністю. От, від'єднав від павера, під'єдную до павера. Під'єднав, от обнулилось все. Перезапустив ардуїнку, заново роблю зашкал.
Це я зараз пальцем доторкнувся до анодів лічильника. Повністю на себе забираю потенціал, він входить через моє тіло в землю, і я гашу все це. Відпустив палець від анода, от пішли імпульси миттєво. Доторкаюсь до анода, хоп, доторкнувся, все впало. Тепер відпускаю палець від анода, пускаю коротке замикання, а от, ну, імпульси, точніше, електричного поля від лампи. Ну і от.